2025 року в приміщенні сільської ради за адресою вулиця Шкільна, 1, село Шпанів відбуваються громадські слухання щодо проекту внесення щодо проекту у нас містобудівної документації, детальний план території житлової групи із закладами обслуговування на земельній ділянці з кадастровим номером 56 246 815 2005 022 13 36 площею 2 гектара 3846, яка розташована в селі Бармаки Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Початок засідання 11:00. Головуючим громадських слухань є начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Кучерук Вікторія Володимирівна. Секретарем громадських слухань є головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Дмитрієвцева Ольга Володимирівна. Хочу повідомити про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Згідно списку присутніх учасниками громадських слухань є загалом четверо осіб, які зареєстровані у відповідності до пункту 4 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555 в редакції постанови Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2022 року номер 1196. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Шпанівської сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 2144, яке було прийнято відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності, постанови Кабінету міністрів України від 1 вересня 2021 року номер 926. Замовником розроблення містобудівної документації є виконавчий комітет Шпанівської сільської ради. Щодо звіту СЕО, повідомлення про початок збору зауважень та пропозицій від громадськості Шпанівської громади до заяви обсягу стратегічної екологічної оцінки було розміщено на веб-сторінці Шпанівської сільської ради 16 липня 2025 року в розділі «Новини» та розміщено на єдиній екологічній платформі «Екосистема» 16 липня 2025 року, номер справи в реєстрі 16 07 15 520 25. Протягом громадського обслуговування заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки, тобто 10 календарних днів, звернень та зауважень пропозицій від громадськості не надходило.
За результатами розгляду заяви від відповідних державних органів надійшли листи від Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації та від Державного управління Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб, які були передані розробники звіту, та зміст яких є врахованим в подальшому. Щодо громадського обговорення проєкту та звіту СЕУ, повідомлення про оприлюднення проєкту детального плану та звіту СЕУ, а також про початок процедури проведення громадських обговорень було опубліковано на веб-сторінці Шпанівської сільської ради в розділі «Новини» від 13 серпня 2025 року, а також розміщені у трьох публічних місцях та дошках оголошень. Також повідомляємо, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 серпня 2024 року номер 909 «Деякі питання реалізації експериментального проекту щодо запровадження містобудівного кадастру на державному рівні», проект містобудівної документації на місцевому рівні розміщено на геопорталі містобудівного кадастру на державному рівні, посилання на який було розміщено на веб-сторінці Шпанівської сільської ради в розділі «Новини» одночасно з повідомленням про оприлюднення проекту детального плану території, а також розміщено на єдиній екологічній платформі «Екосистема» з доданим проектом документа державного планування та звітом про стратегічну оцінку, екологічну оцінку проекту. Крім того, відповідно до статті 13 Закону України про стратегічну екологічну оцінку протягом 5 робочих днів з дня внесення до Єдиного реєстру стратегічно-екологічної оцінки проекту, зазначеного вище, було надіслано графічні матеріали для отримання зауважень та пропозицій щодо звіту про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування до Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації, Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненському обласному центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Додатково повідомляю, про що громадські слухання було опубліковано повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Шпанівської сільської ради напередодні проведення громадських слухань від 3 вересня 2025 року. Протягом громадського обговорення проекту детального плану території та звіту СЕУ, тобто на протязі 30 календарних днів, зауважень, звернень та пропозицій від громадськості не надходило.
Пропоную прийняти порядок денний громадських слухань, що містить: оголошення, затвердження регламенту громадських слухань, виступ розробника містобудівної документації, презентацію проєкту, обговорення питання щодо проєкту містобудівної документації детальний план території житлової групи із закладами обслуговування на земельній ділянці з кадастровим номером 56 246 815 0005 022 13 36, яка розташована в селі Бармаки Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Надання та озвучення пропозицій та зауважень. І четверте – погодження містобудівної документації. Прошу голосувати. За четверо, проти немає, утримались немає. Порядок денний затверджений. Переходимо до першого питання. Для розгляду пропоную наступний регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Шпанівської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для конкретної їх реєстрації пропозицій, зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні пропозиції та зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції і зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючі документи для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасника, а також має надаватися аргументована відповідь щодо зауважень чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції зауважень безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауважень розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Прошу голосувати за регламент. За четверо, проти немає, утримались немає. Регламент затверджений. Зараз заслухаємо виступ розробника проекту містобудівної документації Семенюка Романа Віталійовича щодо змісту даного проекту.
У відповідності до завдання в проєкті розглядається ділянка, яка розташована в межах села Бармаки в західній його частині. Виконання детального плану території обумовлено необхідністю визначення принципів планування просторової організації забудови. Відповідно до діючої місної документації зонування території села Бармаки Рівненського району Рівненської області, що затверджені рішенням Шпанівської сільської ради від 22 грудня 2019 року за номером 760, проєктна територія розташована в основному в межах території торговельної зони Г-6П та частково в межах території зони вулиць Червоних ліній ТР-2П. В межах детального плану території входить одна ділянка приватної власності земель сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням 0103 для ведення особистого селянського господарства, що має Останні цифри 1336. Територія проектування обмежена з півночі територією для ведення особистого селянського господарства із заходу землями запасу Шпанівської сільської ради, зі сходу територією для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту та сільськогосподарського господарства та для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. На даний час територія ДПТ вільна від забудови. Відповідно до наданого топогеодезичного знімання в межах ділянки ДПТ проходять мережі водопостачання, газопроводи високого тиску другої категорії, кабелі електропостачання 0,4 КВ та 10 КВ. Планувальними обмеженнями на території опрацювання ДТП є санітарно-захисна зона від організованих джерел шкідливості ГРС Рівне 1 300 метрів, санітарно-захисна зона від джерела шкідливості 5 класу 100 метрів, охоронна зона навколо трансформаторних підстанцій напругою 10/04 КВ 3 метри від будівлі або огорожі. Охоронна зона уздовж підземних кабельних ліній електропередачі напругою 10 КВ по 1 метру боки лінії від крайніх кабелів. Охоронна зона газопроводу високого тиску 2 метри від мережі в обидва боки. Охоронна зона мережі водопроводу 5 метрів від мережі в обидва боки. Та червоні лінії запропоновані в діючій містобудівній документації. Генеральний план села Бармаки 10 метрів. Межі землекористувань, нормативні побутові санітарні пожежні розриви. Згідно з діючою містобудівною документацією, територія не потрапляє в межі охоронної зони пам'яток архітектури національного та місцевого значення, зони охоронюваного ландшафту. В межах ДПТ наземні об'єкти культурної спадщини відсутні. Розроблені детального плану території з урахуванням санітарно-захисної зони від організованих джерел викиду ГРС Рівне 1 відповідно до пункту 5.4 ДПС 173-96 уточнено межі територіальних зон. Ділянка проектування площею 2,3847 гектара МСК 56 розглянута як територія житлового кварталу із закладами обслуговування, при цьому враховано наявність об'єктів періодичного та епізодичного обслуговування на суміжних територіях. Відповідно до матеріалів формується територія багатоквартирної житлової забудови, територія громадської забудови, територія автостоянок і гаражів, територія вулиць, червоних лініях проїзди. Формуються дві групи багатоквартирної чотирьохповерхової житлової забудови, вбудовано-прибудованими приміщеннями громадського призначення, а також громадська зона, де пропонується розташування трьохповерхового торгового центру з паркінгами. Конкретні параметри кожного проектної будівлі, споруди у випадку їх відхилення від рішень детального плану території визначаються на наступних етапах проектування з відповідною в'язкою з детальним планом території. Проектно-транспортна схема мобільності та інфраструктури враховує існуючу ситуацію та можливість доступу до прилеглої проектної ділянки з проїзду в межах села Бармаки, що має сполучення з вулицею Захисників Маріуполя, місто Рівне. Проектом передбачається наземних 86 машиномісць та 209 машиномісць для зберігання автомобілів, передбачені проектованому багатоквартирному паркінгу, у тому числі 10% машиномісць для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю.
Я організував турнір з 96-го року. У мене політичний
Кількість та точне місце розташування автостоянок може бути уточнено на наступних стадіях проектування після уточнення інвестиційних намірів власника ділянки.
Електропостачання передбачається від проєктованої трансформаторної підстанції. Джерелом водопостачання для житлової та громадської забудови є існуючі мережі водопостачання, що проходять вздовж ділянки проєктування. Побутові каналізаційні стоки від житлової та громадської забудови відводяться самоплинною проєктною каналізаційною мережею на КНС, яка розташована на відстані 12 метрів в північному напрямку від ділянки за погодженням з власником. Проектні рішення враховують рішення генерального плану села Бармаки в частині влаштування комбінованої системи відведення поверхневих вод. До моменту реалізації будівництва закритої мережі дощової каналізації села Бармаки та очисних споруд дощових вод вода після очищення направляється у резервуари накопичувачі з подальшим використанням для поливу зелених насаджень, газонів та твердого покриття. Джерелом газопостачання житлової та громадської забудови є існуюча мережа газопостачання високого тиску. В межах проекту детального плану території уточнено види функціонального призначення території, типологія яких прийнята відповідно до додатку 60 до порядку ведення державного земельного кадастру в редакції постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року за номером 1557. Коди території у нас наступні. 10.10.1.0 – це територія житлової багатоквартирної забудови, 10.25.0 – територія закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, 20.30.0.0, а в дужках 2066.0 – територія вулиць та доріг і 2064.0 – територія автостоянок і гаражів. Дякую за увагу.
Чи є пропозиції і зауваження до виступу розробника даної містобудівної документації? Пропозицій немає. Переходимо до третього питання. Також інформую про те, що до замовника містобудівної документації, тобто виконавчого комітету Шпанівської сільської ради, зауважень та пропозицій попередньо також не надходило. Констатую неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Оскільки зауважень та пропозицій немає, прошу проголосувати за даний проект.
Я, Семенюк Роман Віталійович, заявляю про конфлікт інтересів і не приймаю участі в голосуванні як розробник проектної документації.
Прошу голосувати. За троє, проти немає, утримався один учасник. Не приймав участь в голосуванні. Тому, враховуючи голосування, вважати громадські слухання щодо проекту до містобудівної документації детальний план території житлової групи із закладами обслуговування на земельній ділянці з кадастровим номером 56 246 815 20 05 022 13 36, яка розташована в селі Бармаки Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, вважати такими, що відбулися в повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійних комісій сільської ради проект детального плану території для подальшого затвердження. Все, всім дякую за увагу та проведену роботу. Мгм.